Тож бувай.
Ну добре. Бувай.
Бувай. То йди вже.
Та я не знаю, де Сан-Франциско.
На заході.
На заході?
Туди й тули, не зіб'єшся.
Круто, клас, тепер ми точно можемо попрощатися. Коротше, коли я влетів в океанічні штормові води, я дещо зрозумів.
Куди?
А. Я не знаю, куди рухаюся. Б. Аквамен реально існує. В. Я взагалі мав би вже покинути цю планету, але я досі тут. Чому? Бо ти стрельнув у мене.
Я знаю.
Стрельнув у мене!
Та не горлань, я тебе почув. Не драматизуй, розходився.
Я мокрий, здивований від Аквамена, і в мене риба на голові.
Воду.
Це ж очевидно, що я самотужки точно ніяк не впораюсь.
Рятуйте.
Повний фільм з українським гумором та музикою вже в телеграм-каналі alsikUA. Переходь, щоб не пропустити те, чого би ти ніколи не почув у звичайному фільмі.